У Бердичеві та Бердичівському районі не припиняють опікуватися потребами українського війська. На зміну одним акціям приходять інші. Юні й дорослі бердичівляни та мешканці сіл збирають продукти харчування, речі, організовують благодійні заходи з метою зборів коштів для бійців-героїв тощо. Одним із активістів волонтерського руху на Бердичівщині залишаються члени громадської організації «Патріотична сила». Цього разу до вантажу, що вони мали розвести військовими підрозділами українських збройних сил, додалися маскувальні сітки. Перед тим, як приступити до роботи, вирахували, скільки чого потрібно. Вирішили виготовити одинадцять сіток розміром сім на десять кожна. Матеріалами допомогли приватний підприємець Наталія Семенова та Бердичівська швейна фабрика. Чіпляти клаптики тканини на сітку – справа не з надто складних, але така, що потребує певної витримки, посидючості й терпіння. І тут на роль плетільників ідеально підійшли школярі. На заклик патріотичної сили з готовністю відгукнулися у школі села Терехового, Гришковецькій гімназії, а також першій, восьмій та шостій школах Бердичева. Щодо першого навчального закладу, то мотивація для тамтешніх учнів була більш ніж очевидна.
Зараз мій брат Вітя Віктор перебуває на східному, тому для мене це стало сімейним обов'язком. Ми плели сіт, маскировочну сітку, щоб їм, їх захищали від пуль.
Ми з розумінням віднеслися до тих подій, які зараз проходять на сході нашої країни. Нам було дуже цікаво це все робити. Ми хочемо, щоб наша Україна процвіла, була добра, ну, щоб все в неї було добре. Я плів цю сітку, бо в мене там зараз брат старший. І він воює, і хочеться, щоб ця сітка його захистила і щоб всі повернулися живими.
Завзяття у виготовленні маскувальних сіток їм було не займати. Вчителі мало не всіх шкіл учасниць процесу констатували той факт, що коли до навчання їхні вихованці підходять по-різному, то тут кожен заслуговував на тверде відмінно. А взагалі, кажуть, вони по-справжньому пишаються школярами. Осторонь бо не стоїть жоден.
Найменші дітки малюють малюнки, м, пишуть постійно листи бійцям. Е, Левова частка е, зусиль дітей була направлена на плетіння маскувальної сітки. М, Вони її плели під час е, перерв та після уроків, щоб вона стала справжнім янголом-охоронцем нашим е, бійцям. І щоб вже навесні ми не чули е, шум м, шум військових взривів, а щоб все ж таки ми почули вже співи птахів, шум трав. І щоб сльози були на очах від радості повернення бійців зі Сходу.
Гришковецькі гімназисти кажуть, що вирішили не обмежуватися плетінням сіток. До закладу поприносили цибулю, часник, сухофрукти, теплі речі і багато іншого необхідного для наших бійців. Плетучи сітчасті обереги, неголосно обговорювали, що накриватимуть ті танки, САУ, БТРи, автівки і іншу техніку та споруди. Пролітає думка, що навряд чи хто з них ще рік-два тому думав, що так вільно володітиме військовою термінологією.
Наша Гришковецька гімназія брала і бере активну участь у допомозі бійцям АТО. Ми неодноразово проводили всілякі акції на підтримку наших воїнів, такі як «Намалюй валентинку солдату», «Зроби для нього подарунок», «Збери солодощі», а також «Намалюй плакат».
Нелегкий час, коли в Україні відбуваються такі події, ми всі об'єдналися заради однієї мети – миру на нашій рідній землі. І тому ми всі також дуже сильно хочемо допомогти нашим воїнам.
Ми збирали теплий одяг, їжу, солодощі, підтримували наших солдатів плакатами, листами і навіть відзняли привітальне відео. Це все ми надсилаємо воїнам АТО.
Біля і всередині офісу патріотичної сили, що на Богунській п'ять, кипить робота. Готують до відправки на схід чергову партію допомоги. Окрім маскувальних сіток, на борт зеленого «Фольксвагена» мають вміститися мішки з картоплею, ящики з консервацією, відерця з капустою, а також блоки з водою, солодощі, коробки з рукавицями, шкарпетками, цигарками, валянками і рештою необхідного нашим героям. Мають волонтери й окремі замовлення, їх теж треба буде розмістити. Керують вантаженням Ігор Ковальчук та Валерій Вітковський. Цьому дуетові належить подолати сотні небезпечних кілометрів. Вони вже розпланували маршрути і пакунки до салону намагаються складати відповідно. Стає дещо не по собі, коли один промовляє щось мандражно цього разу. Чоловіки не приховують, що поїздки проходять нелегко і що, звісно, ніхто не змушує їх сідати за кермо та вирушати у бік війни. Але стояти осторонь волонтерства просто не сила. Тут без варіантів.
Страшно, звісно, коли їдеш туди. Спочатку, звісно, при під'їзді то ще більш-менш, а от вже коли в'їжджаєш в саму зону бойових дій, так починає трошки так <laughs> колотити. Коли бачиш це все на власні очі, людей, розбиті будинки, дороги, що практично життя воно на грані вимирання, Не по собі стає. Розбита наша техніка, хлопці побиті, горівші є. Є були навіть такі, якого з танка витягнули, підлікували, він знову в цей танк пригає, тобто він вже без цього не може.
Як буса до поїздки не готуй, все одно назад тягнеш з останнього, жартують волонтери. Такий маршрут навіть німецькому автопрому не завжди по силах. Головне у подібних подорожах, кажуть, бути начеку.
Місцеве населення є такі, що і здають, і показують, дорогу невірно показують, якщо спитаєшся до них. Був навіть случай, коли під'їжджають, запросили них, як доїхати до населеного пункту, показали напрямок, не доїжджає до цього напрямку, побачили флаги Російської Федерації, сепаратистів, тобто розвернулися і ходу. <laughs> Зразу ж, звісно, почалися обстріли.
Ну, тим не менше, ви повертаєтесь назад і потім збираєтесь знову в поїздку. І як, як таке відбувається? Взагалі, як себе налаштовуєте?
Це, це, це вже воно вже в душі, хто раз туди поїхав, побачивши очі е, цих хлопців, які там знаходяться, він вже не зможе туди не поїхати.
Про вдячні очі та теплі слова дещо пізніше. Там на сході, розповідають волонтери, наших хлопців цікавить все, що відбувається вдома. Серед іншого, як у Бердичеві настрій і налаштування стосовно того, що діється на сході, чи не в напряг землякам допомагати армії. З настроєм усе в порядку, налаштування, що треба, допомагали і будемо допомагати.
Бердичівська громада – це, мабуть, одна з єдиних в Україні, я рахую так, це мій погляд як бердичівлянина, що люди осторонь не остаються. Хто чим може, допомагає. Якщо не може, то пізніше допомагає. Хтось більше, хтось менше. Ну, фактично не одна людина не стоїть осторонь. Дякуючи цим бердичівлянам, хлопці мають фактично забезпечення необхідне, яке їм не дає держава.
А тепер щодо вдячності. Звісно, цим хлопцям можна було взагалі нічого не говорити. Все, на що здатні, вони вже показали і доводять нині. Та це ж Бердичів. Знайти таки пару слів його герої здатні навіть під час смертельної небезпеки. У першу чергу на адресу дітей та волонтерів.
Діти, ми вас захищаємо, щоб в нашій країні був мир. Слава Україні!
Героям слава! Дяка патріотичній силі за те, що потурбувалися про нас, передали смаколики, речі. Дякуємо за те, що ви робите. Ми переможемо, разом ми сила.
Не забули українські герої ані про восьме березня, ані про чарівних мешканок Бердичева та Бердичівського району. Будь ти розвідником чи ремонтником тридцятої або двадцять четвертої бригади, будь ти десантником дев'яносто п'ятки чи богом війни двадцять шостої бригади, а саме цими частинами пролягав маршрут патріотичної сили цього разу, у першу чергу ти чоловік, а значить...
Вітаю всіх з восьмим березня. Щастя, здоров'я, весни і миру в нашій країні.
Щастя, здоров'я, любві, любві. Ми вас любимо.
Ну, вітаю вас, дівчата, з восьмим березня. Щастя, здоров'я, кохання вам великого, щоб цвіли як квітки.
Ну, в общем, щоб все було хорошо. Дякую велике вам, допомагаєте нам.
Щиро дякуємо бердичівським дівчатам, вітаємо їх з наступаючим праздником, щоб любили всі своїх мужиків.
Поздравляємо дівчат з восьмим березня, бажаємо щастя, здоров'я, трудової наснаги, щоб вони мали силу нам передавати вещі, збирати. Всього найкращого їм, родинам, сім'ям, патріотичній силі і Бердичеву, городу героїв.
Щиро дякую всіх жінок з наступаючим святом вашим. Ви у нас чарівні, чудові, ви наш надійний тил. Ми вас не тільки будемо захищати тілом, а й душою, думками. Ми з вами. Дякую.
Дякую.
З святом вас!
Святом вас.